Тепер настав час шоу тости.
Одну секунду. Неможливо починати передачу. О, передачу. Це передача.
А по Ютубу.
Все. А я по Ютубу.
Все. Я, чесно кажучи, хвилююсь.
Ну, не вже, ну, це дорого. Це ковбаса.
О!
Воно все too much, типу, воно не мечиться.
Ну, да.
Ну, почек, ну дзинь-дзинь.
Мгм.
Що ми Ну, Валік не передбачуваний.
Дуже пощастило.
Ти не вперше на застіллі, да?
Я городська, вообще.
Ідіть ви.
З Богом.
Йоу, ви, ви, йоу, ви міські, міські,
Йоу!
Ні, ми...
міські, йоу.
Нормально.
Нормально.
Валік, тобі добавки? Ще гірше.
Ми чесно тобі кажемо, що ну залупа.
Да ні!
Нам.
А може ти у відповідь скажеш тост?
Та у члені всі тримають, успокойтесь.
Прикольно. Передбачувана штука. В тебе ще попереду будуть схватки.